Hello, amigo! І довгоочікувана рубрика "Підгони Аміго!" Так, а я ж забув представитися, а з вами знову Психочеп. Ну, і ось така рубрика, якщо ви бачите спайдерку мою пальону, пальона спайдерочка, то будуть підгончики Аміго. Так, сьогодні у нас Аміго Павло прислав. Ну, хотів одну посилочку прислати, а на новій пошті щось надуплили і прислали в дві. Бо в одну, може, не влізло, чи щось вони забули запакувати. Вийшло дві. Одна ось отака маленька, <laughs> а одна, ось дивіться. <clears throat> Ох, я не знаю, як її взяти. О! <laughs> Ось, отака. Отакенна. Хух. Так, ну давайте ж почнемо з маленької. Почнемо з маленької. Що ж вони забули покласти і потім доклали сюди в посилочку. Так, дуже-дуже, дуже мені цікаво, що ж тут такого було, що вони напакували. Так. Так, оце щось одненьке, да? Одненьке там було. Одненьке і розпаковуємо. Ух ти, о! <laughs> О! <laughs> Так, це якийсь непоганий вейп. Якийсь непоганий вейп. Хоч я й кинув курити чи палити. Хоч і кинув палити, але отакий драг вейп. Не знаю, що з ним буду робити. На дві батарейки. О, тут ще й жижка навіть залишилася. Так, ну трохи обезкуражений, трохи <laughs> аж завис, аж завис. Так, і давайте ж розпакуємо другу. Ой, тепер руки липкі. Так, не буду я його на стол, цю посилку класти, буду діставати, бо реально вона навіть на стіл не влазить. Так, що ж тут у нас? Що ж тут у нас буде? О, стільки матеріалу упаковочного. Стільки матеріалу запакували, так запакували.
Так, перший отакий пакуночок. Отакий кульочок. О, ого. Ого, я вже бачу, що тут. Так, це у нас отака стопка дисків, дивіться. Ого, скільки дисочків, ого-го. Якісь навіть маленькі, отакі з драйверами. Так, а тут якісь пригоди Фліка. Так, далі у нас Спайро. Пантера. О, Корпорація монстрів. Форсаж. Квейк другий. Якийсь Team Buddies. Не знаю такого. Card Shark. Не знаю. Гран Турізмо. О. Черв'як Джим. О, і краще. Зборник краще в одному. Це ось отака, бачите, стопочка дисків. І що ж тут далі? О, оце прикольно, це прикольно. USB-шний перехідник. Оце клас. Оце клас. USB-шний перехідник під джойстики до PlayStation. Так, що у нас тут за джойстик? H-ревізія. H-ревізія доволі непоганий, але погрижені курки. Курки я заміню. Його почищу від тарганячого лайна. І це класно, класненько, класненько. Далі, далі, далі у нас піратський. Піратський джойстик. А потім... О, <laughs> о, <laughs> блін, не вистачає. Не вистачає оцієї однієї половинки, щоб можна було гратися. <laughs> Так, карта пам'яті. Ну все, можна чилити. Так. Далі. О, блок живлення. Добре, що є блок живлення. АВ-кабель. І сама приставочка. І ще одна карта пам'яті. Так, і ще приставочка. Трохи вона брудненька, треба мити. Але я дуже сподіваюся, що вона робоча. Мабуть, її чіпували, бо вже стоять гарантійка з ремонтного. Якогось Геркулес. Робили в Геркулесі. А, о, я знайшов, ось вона. Для спінера. Все, закрив, все, можна чилити. Все, тепер кайфово, кайфово. В повному зборі спінер. Все, це малій віддам, буде кайфувати. Клас. Дуже дякую. Дуже дякую. Так, і ще було Що там, що там? А що там у нас? О, кіндери. Кіндери, кіндери, кіндери. Це теж. Все, розпаковувати не буду, це моїй малій піде. Піде малій. Прям зараз і віддам після випуску. Так, все збираємо, все на перевірочку. На перевірочку піде, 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 піде. Клас, класний комплектик. Дуже тобі за нього дякую. Так. І переходимо далі. Далі ще ціла куча, ціла купа величезна коробка. О! Навушники розетка. MS300 Black. Bluetooth навушники. А що там, прям вони і є? Да, тут прям Bluetooth навушники. Дивіться, з розетки, блютузні. Прикольно, прикольно. Ну, мені такі не особо треба. Ну, кудись як донатик підуть. Дякую тобі. Чіп нового покоління Qualcomm QCC 3003 Bluetooth 5.0. Більш стійка і стабільна передача звуку в радіусі 10 метрів. Так, це вже пішла якась реклама розетки, а не чого я їх <laughs> читаю. Акумулятор на 1000 міліампер. Клас. Так. Ой, щось далі. Щось далі. А що це? Що це за такий згорток? Я навіть не знаю. Що тут у нас? Ух ти! Ух ти, це щось прикольне. Це щось прикольненьке. Це, мабуть, якийсь ноутбучок, бо дивіться, є у нього адаптер Dell. Dell я ноутбучки полюбляю. Якщо це ще ретро ноутбук, то це клас. Це топчик, це топчик. Вау! Ух ти, блін! Це якийсь шикардос! Шикардосний! Ви гляньте, як тільки він виглядає. Це якийсь, блін! Йо! Оце я тобі вдячний. За таке я тобі дуже вдячний. Блін, як він виглядає суперово. Саме класне, мабуть, да, що він 4... А ні, він... Я думав, класне, що він 4 на 3, а він йде все ж таки широкоформатний. Блін, який style у нього, якийсь Alienware. А ну, він запуститься чи не запуститься? Мені аж, блін, ти що, я перевірки сьогодні не думав робити, але таке, щоб не перевірити, та ну. Ну, це себе не поважати, да?
Так, ух ти, та ти що, я щось, ух ти, нічого собі. Я не знаю, що це за ноутбук. Йому тут трохи дісталося, бачите, зламані кришки. Ну, щось запускається. Це, мабуть, під XP, да, такий? Дуже шкода, що корпус у нього такий пошкоджений. Треба відмити його трішечки. Да, тут XP стоїть, мабуть. Щось відновлює. Ну, добренько, не буду я довго сидіти, його перевіряти. Головне, що він запрацював. І це дуже добре, дивіться. Отак він виглядає. Ну. Тільки щось кулер не крутиться. Не крутиться кулер чомусь. Буду розбиратись. Буду розбиратись. Фух. <laughs> Якого я не очікував, не очікував, клас. Так, і далі у нас отакий ще пакуночок. Я дістаю, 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 а їх все не менше і не менше. Так, далі. О, це розмальовка теж. Це теж моїй дитині буде. Дуже, дуже дякую. Тут і фарба є. Клас, клас, прикольно. Дякую. Так, що далі? Так, отакенька коробочка. О, тут ПК залізо. Так, поки що відкладаю.
Поки що відкладаю і давайте дивитись. Так, це у нас відеомапа, да? Відеомапа від... Що це за Radeon якийсь на 128 мегабайт. Це, мабуть, більше Аміго з каналу 667 МГц. Лікану це може запропонувати лікану. Так, кулер. О, мишка. Бездротова мишка з донглом. А4 Tech. Непогана, непогана мишка. Клас, клас. Так, о, навіть це є. Так, а далі це під що такий? AMD-шний сокет, так. І блок живлення. Ух, <laughs> скільки всього. А, і я так розумію, це комплектик. Це комплектик. Бо тут іще материнська плата, мабуть, да, якщо я правильно розумію. Так, а я правильно розумію, це материнська плата, ще LG-шний дисковод. І отакенька платка. Дивіться. На три канала. Ох, ну це ретро, ретро. AMD-шний, дивіться. Сокет 462. Ну, в цьому я не знаю. Це я запропоную, мабуть, лікану з каналу 667 МГц, бо він у нас більш в такому залізі розуміється. Може, йому таке і потрібне. Привіт тобі, Аміго, привіт. Сподіваюся, такі штуки тобі до вподоби. Так, ну і все. Подивилися. Отакенька покупочка. Клас. О, покупочка, підгончик, чуть не заплутався. Отакенький от підгончик. Ну, клас. Порадував ноут взагалі. Суперовий, суперовий ноут. Я дуже здивувався, приємно здивувався. Ну, ось такий підгончик. Дякую ще раз, Аміго. Дуже дякую. І до нових зустрічей на барахолках або на підгончиках Аміго. Все, пока-пока, Аміго. Бувай!
Пі-пі. Пі-пі. Пу-пу.